Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Дивовижним чином виявилося після цієї операції українських спецслужб проти аеродромів стратегічної авіації московитів-андрофагів, що порядок денний стратегічного співвідношення між арміями і військовими потенціалами основних держав світу визначає Україна. <clears throat> Так. Ну, здавалося б, як це може бути? А так може бути. Тому що це удар по стратегічній авіації московитів-андрофагів, яка має нести ядерну зброю, наприклад, для того, щоб протидіяти чи Сполученим Штатам Америки, чи НАТО, чи Китайській Народній Республіці, чи будь-якій іншій державі. І, звичайно, що попереду тут знаходяться Сполучені Штати Америки. І виходить так, що Україна так розчищає дорогу для Сполучених Штатів Америки, для Китайської Народної Республіки, для того, щоб вони, ну, були першою і другою армією в світі. Реально. Тому що без відповідної логістики, без відповідних стратегічних бомбардувальників ця вся система не діє. Тому що, ну, наприклад, ті ж самі оці бомбардувальники, я в свій час жив поряд із аеродромом ще за часів Радянського Союзу, звідки злітали ці стратегічні бомбардувальники Ту-16 тоді ще, які здатні були носити на собі ядерну зброю і ядерні ракети, і все таке, вони постійно вилітали в Атлантичний океан, і там, ну, звичайно, умовно, в навчанні полювали на американські авіаносці, на американські підводні човни. Так. А якщо таких стратегічних бомбардувальників немає, То хто буде цим займатися? Ну, уявимо собі реальну ситуацію, не навчальну, а реальну ситуацію, коли там почалася війна чи виник якийсь конфлікт. Ну, поки що без цих стратегічних бомбардувальників справи не буде. Згадаємо американський Б-52, там і інші бомбардувальники, завданням яких є доставка ядерної зброї до, так би мовити, місць атаки. Так що наша держава не тільки себе захищає, так, і може навіть не стільки себе захищає ось цими всіми операціями, скільки змінює баланс співвідношення сил в усьому світі. Це декілька років тому уявити собі не можна було, щоб порядок денний так визначала Україна, але зараз це реально так. Уявляємо собі, що ще один удар і України, і стратегічної авіації як такої у Московії немає. Виробити нові літаки вони не здатні фізично. В них немає відповідних заводів, в них немає відповідних спеціалістів, в них немає відповідних матеріалів. Вони не здатні на це. Авіацію, космонавтику в Радянському Союзі творили українці. Так, етнічні. Так само, як фізику творили етнічні євреї. Так, оце дві ті нації, які в Радянському Союзі оце все робили. Я реально називаю, тут ніякої брехні немає. Там немає серед них жодного Іванова, Петрова, Сідорова. Тільки там і Офе, і так далі, і тому подібне. А з українців це Корольов, Глушко, Челомей, Янгель, Кондратюк, Лозино-Лозинський, Столбовой дворянин. Так, ну, шляхта українська, Лозино-Лозинський. Це. От такі пироги. Так що Україна, всі звертають увагу на те, що Україна знищила ці стратегічні бомбардувальники, які бомбардують Україну. Але я хотів би звернути увагу вашу на інший аспект всього цього. Це те, що міняється через знищення цих літаків стратегічний баланс у світі.